Вітаю, друзі! Сьогодні в Росії оголосили часткову мобілізацію. Про те, які наслідки це матиме для Росії та України, та де росіянам брати 300 тисяч сміттєвих пакетів, ми поговорили зі старшим аналітиком фонду «Повернись живим» Миколою Бєлєсковим. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
Власне, перше питання. Як ви оцінюєте заяви Путіна та Шойгу щодо мобілізації 300 тисяч росіян?
Наскільки розумію, цифра в 300 тисяч – це така орієнтовна цифра, яку назвав, відповідно, міністр оборони Російської Федерації. Тобто в самому указі мова не йшло, скільки людей буде призиватися, але, думаю, ця цифра, вона була сказана неспроста. Але якщо так повертатись загалом до цієї новини, наскільки я розумію, основне, звичайно, що хвилює українців, тобто чи дозволять ці там 300 тисяч, наприклад, Росії повернутися до активних наступальних дій. Якщо людей турбує це, то коротка відповідь – ні. Тому що на сьогодні навіть Росія відчуває брак живої сили пропорційно тій лінії фронту, яка є. Тобто навіть сам очільник Кремля, цей воєнний злочинець номер один 21 століття, він визнав, що дуже протяжна лінія фронту. Він там раз навіть чи два, здається, апелював до цього. І навіть зараз в росіян є проблема з тим, щоб наситити ту лінію фронту, це там більше 1300 кілометрів, відповідною кількістю осіб. І ця проблема гарно показана була в рамках нашої Балаклійсько-Куп'янської наступальної операції, про що ми говорили минулого разу. Тобто мова йде лише про це, про те, щоб просто створити необхідну щільність сил і щоб обороняти фактично ті рубежі, які зараз контролює Росія. Тому що здатність обороняти ті рубежі, вона гарно пов'язана саме з політичною частиною цієї промови, політичною частиною щодо проведення фейкових псевдоволевиявлень. І тому мова не стоїть про те, щоб наростити значно радикально кількість сил, щоб знову перейти до наступу після того, як Росія була змушена перейти, до речі, до оборони. Мова йде лише про те, щоб надійно спробувати утримувати ті території, які зараз контролює Російська Федерація на території України. І цифра в 300 тисяч, мені здається, вона була неспроста названа насправді. Я думаю, це відображення плюс-мінус того, що може спробувати Росія не просто мобілізувати, а перетворити в певну бойову якість. Тому що мобілізувати це не є проблемою, проблемою є перетворити саме в бойову якість. І тут потенціал російський обмежений, тому ці побоювання про там говорили про хтось мільйон осіб, 2 мільйона осіб, на противагу цій заяві в 300 тисяч, вона абсолютно не є виправданою, тому що в Росії є теж межі можливого в плані забезпечення, в плані підготовки і в плані надання озброєння військової техніки щодо перетворення цих мобілізованих, спроби перетворити ці мобілізовані, тому що це відкрите питання, в реальну бойову силу, відповідно, тому що в іншому разі, якщо ти мобілізуєш дуже багато, не перетворюєш їх в справжню бойову одиницю, це починає грати проти тебе в тому плані, що це дуже швидко деморалізує і, власне, мобілізованих, і тих, хто був мобілізований до цього, і створює всі передумови для внутрішньої нестабільності, і того, що мобілізовані можуть повернути зброю проти правлячого режиму в умовах того, що репресивний апарат значно ослабне.
А коли ми взагалі відчуємо цей притік мобілізованих, які хронологічні рамки?
Ну, знову ж, якщо робити це правильно, то це злагодження має розтягуватись на місяці. Тобто це десь 3-4 місяці мінімум, півроку максимум. Але це якщо робити все по канонам військової науки. Ми вже пам'ятаємо неодноразово, наприклад, коли треба було більше російським військам на перегрупування і на відпочинок, їм цього часу не давали, їх фактично відразу кидали в бій. І ми так само маємо приклади, коли навіть цей третій армійський корпус, він не пройшов по часу повний цикл злагодження. І як інші підрозділи, які формувалися в рамках прихованої часткової мобілізації, тому ми можемо вважати цю часткову мобілізацію просто легалізацією тої прихованої часткової мобілізації, яка була. Тобто ми бачили, як їх теж кидали частинами, їх теж кидали слабко підготовленими, тому може бути такий варіант, що політичні розрахунки або просто ситуація на лінії фронту, коли от треба поповнення тут і зараз, вони будуть боротися із вимогами, як це робиться в рамках воєнної науки, коли там 3-4 місяці мінімум, атака навіть до півроку щодо злагодження, підготовки, злагодження від рівня взвод відділення і до рівня там бригада, дивізія. От, тому тут теж може бути ситуація, коли без достатнього рівня підготовки, без достатнього рівня злагодження їх можуть кидати в бій.
З людською силою, з людським ресурсом в Росії проблем немає. А що щодо техніки? Тобто цим 300 тисячам їм буде, власне, на чому наступати, чим наступати?
Ну, я б не сказав, що в Росії немає проблем із людським потенціалом. Проблеми є з двох причин. Тому що, як сказав Путін, будуть призивати людей з досвідом воєнним. Ну, зрозуміло, що це не буде на 100% так, але намагатимуться це робити. В рамках так званої реформи і переозброєння щороку десь років останні 10-12 через Збройні сили проходило 260 тисяч російських військовослужбовців. Частину з них явно вже вигребли. І тому питання, скільки там залишилося людей, які, наприклад, в останні 10 років тримали зброю в руках. Тобто навіть з людським потенціалом, якщо ми говоримо справді про людей, які, ну, мають хоч якийсь досвід, мають хоч якусь військово-облікову спеціальність, так звану, і проходили строкову службу, скільки їх насправді ще залишилось? Це перший момент. Тому навіть з людським потенціалом, коли там пишуть, наприклад, от в довіднику Міжнародного інституту статистичних досліджень лондонського, там, наприклад, що мобілізаційний потенціал Росії складає 20 мільйонів. Ну, це, скажімо так, не відповідає дійсності в вузькому, ну, такому професійному розумінні.
Тобто навіть з людським потенціалом є питання. По техніці це теж, от, власне, чому мені здається, що цифра в 300 тисяч була сказана не просто так. Це цифра, яка відображає, мабуть, потенціал, що Росія зможе озброїти, якщо дуже сильно, як то кажуть, в народі пошкребе по сусекам. Тому що тут же ж навіть на даний момент Росія вже стоїть перед проблемою, там, втративши більшу частину парку основних бойових танків, їх треба компенсувати, а це, здається, дуже складно. А тут треба фактично ще заново створити ще одну армію. Ну, тому що коли Росія починала проти нас війну, вона разом із велику війну, вона разом із псевдодержавними утвореннями мала десь там 200 тисяч. 300 тисяч – це фактично ще одна армія. І чим озброювати її? В мене є відкрите питання, це стосується навіть таких базових речей, як бойові броньовані машини, автомобільна техніка, танки основні бойові, вже не кажучи про артилерію і інші моменти. Тому навіть цифра в 300 тисяч може виявитись, скажімо, завищеною, тому що це фактично створення ще одної армії, а в Росії нема на це ресурсів.
Як, на вашу думку, має на це реагувати Україна? Можливо, нам теж зараз доведеться посилити мобілізацію. Тобто, що зараз у нас буде відбуватися?
Ну, у мене є сумніви, що буде проведена якась масштабна хвиля мобілізації, тому що, ну, моя оцінка, мій прогноз, що ці сили, які додатково мобілізує Росія, вони не про те, щоб перейти до наступу. Вони про те, щоб просто мати таку концентрацію сил на тій лінії фронту, яка є, щоб її тримати гарантовано. Тобто уявити, що там Росія перейде до наступу, як наслідок нам треба збільшувати кількість мобілізованих, мені здається, це не є актуальним. У нас і так є угруповання на мільйон чи навіть більше мільйону осіб, 700 тисяч з яких це, власне, армійці, решта це інші органи сектору безпеки і оборони, інші утворення. Наша основна проблема – це далі брак важкої техніки. Це про що ми можемо говорити, власне, з нашими партнерами, що у нас є мільйон осіб, ви їх почали тренувати, в тому числі активно, але відчувається брак важкої техніки, щоб це не були якісь легкі з'єднання, а хоча б якісь, ну, легкі піхотні, хоча б мотопіхотні, хоча й мотопіхота вважається доволі легким. Тому мені здається, що ми будемо, звичайно, робити запит на додаткову техніку, використовуючи цей аргумент часткової мобілізації, але те, що це буде додаткова масштабна мобілізація, в мене є сумніви щодо цього. І, наскільки я розумію, в американців попередні оцінки, Джейкоб Салліван, радник з національної безпеки президента Байдена, висловлювався, він теж, в принципі, заявив в цьому ключі, що мова йде лише про певне продовження боротьби на поточних позиціях, а не про те, щоб там Росії спробувати перехопити ініціативу. Тому Мені здається, це теж, якби цей аналіз теж підтвердження тої думки, що, скоріше за все, масштабної мобілізації додаткової з нашого боку просто не буде.
А як щодо заяв Путіна з приводу того, що наступ України от на окуповані зараз території буде вважатися наступом на територію Росії? Тобто ця вся історія з референдумом, як ви її оцінюєте? Це блеф чи вони реально будуть захищати це як територію Росії?
Ну, з одного боку, те, що в поточній ситуації, коли не вистачає сил, щоб тримати поточну лінію фронту, обирають все-таки часткову мобілізацію, а не застосування неконвенційної зброї, неконвенційну ескалацію, це показує, що при всіх своїх надуваннях щік Путін не хотів би бути, ну, перед дилемою, коли вибираєш або поразку, або неконвенційну ескалацію. До цього ж теж підводить думка, чому там, наприклад, іранські безпілотники вони хотіли, щоб зрівноважити нашу зростаючу вогневу могутність. Тобто, незважаючи на той імідж мачо, який Путін собі вибудовує, як і будь-який політик з опцією ядерної ескалації, він би не хотів її вводити, він хотів би максимально віддалити цю перспективу, цю дилему і не стояти перед нею. Щодо цього псевдоволевиявлення, псевдореферендуму, то, в принципі, коли перше за нього активно заговорили, то справді була така гіпотеза, що це потрібно російському режиму навіть не стільки для того, щоб мати якісь докази для своєї партії війни, що є якісь успіхи, тобто формально закріпити ці території за собою, контролюючи їх де-факто, а щоб справді стримати, можливо, Захід від того, щоб надавати Україні додаткове озброєння, ті самі пускові М142, М270, боєприпаси до них, інші системи ураження дальнього вогневого. Ну, насправді, в мене однозначної відповіді тут немає, чи спрацює путінський блеф. Мені б, звичайно, хотілося, щоб він не спрацював. І, ну, на це є, якби, об'єктивні основи, тому що, знову ж таки, погрожувати відразу ядерною ескалацією, тоді її треба або виконувати, або втрачати обличчя, імідж. Але, з іншого боку, на жаль, ми маємо ситуацію з тимчасово окупованим Кримом, тому що Захід нам не дає, наприклад, озброєння, такі як оперативно-тактичний ракетний комплекс «Атакмс», якраз під те, що вони бояться, що якщо він буде застосований, то відповіді Росії буде неконвенційна ескалація. І згадуємо всі там минулого тижня чергові заяви речниці МЗС російського. От, тому, на жаль, повністю сказати, що цей блеф не вдасться, я не можу, тому що є, от, на жаль, такий от прецедент, коли в випадку з Кримом цей блеф працює. Але зрозуміло, що якщо Росія піде на формальну інкорпорацію цих територій тимчасово окупованих материкової частини України, політично це працюватиме проти неї, тому що це буде прецедент з 45-го року не бачений, тому що, на жаль, були приклади, коли збройна сила застосовувалася там поза мандатом Ради безпеки ООН, і в тому числі великими державами. Це було, але щоб вторгались в іншу державу, а потім офіційно окуповували її шматки повністю, цього не було ніколи. І тому для Заходу прийняти це прецедент і піти на таку погрозу ескалації. Тому все-таки я думаю, що ця погроза не спрацює в кінці кінців, і Захід нам продовжуватиме надавати допомогу, як мінімум системи М142, М270 і боєприпаси до них, які дозволяють, в принципі, непогано ослабляти їхній тил, від якого залежить лінія фронту. Тому побачимо, насправді, є, на жаль, негативний прецедент із Кримом пов'язаний, але є певні розрахунки, які не будуть стримувати Захід в плані підтримки, навіть якщо Росія проведе оцей фінт, тим паче політично він буде грати проти неї, політично і стратегічно.
Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас час. Глядачам нагадую, що під цим відео є посилання на соцмережі пана Бєлєскова, його англомовний твіттер та українськомовний телеграм. Дякую, що дивились.